Привіт! Це відео я хочу почати зі слів мого хорошого знайомого. Одного разу він сказав мені, як мало часу нам дається. І справді, по суті, у нас не так багато часу, і нам треба наповнювати його хорошими подіями. Тож сьогодні я вирішив здійснити одну хорошу подію, про яку я давно думав – відправитись у велоподорож. Поруч, як завжди, зі мною мій вірний велик, який чекає, коли ж почнеться ця велопрогулянка. А почнеться вона прямо зараз. Дехто з вас міг наївно подумати та вирішити, що цей велосипед буде сам вести мене у велопрогулянці. Або принаймні я хотів би так думати, але, на жаль, це не так. Це звичайний велосипед, який був вигаданий ще сотні років тому. І суть запуску його у рух – це крутіння педалю, чим я і буду сьогодні займатися на протязі всієї своєї велопрогулянки. А дистанція у мене буде не така, щоб зовсім маленька, але і не значно велика. Я б хотів переїхати з одного міста, маленького затишного містечка Яготин, у інше велике затишне місто Київ. І в процесі насолоджуватись поїздкою та ділитися враженнями з вами. Я вже подолав приблизно десь 10 кілометрів шляху і вирішив зробити невеличку перерву. Поставив свій велик і просто сів на хорошу лавку, яку знайшов тут. Мої враження за ці 10 кілометрів дуже хороші. Мені подобається погода. Чудова, можливість випити водички є і натхнення рухатись далі також. Разом з цим цікаво і поки невідомо, коли саме я прибуду в свій кінцевий пункт призначення.
Я оце їду і думаю сам собі, велотранспорт — це насправді чудова альтернатива, коли ти хочеш відчути наповну відстань, яку ти долаєш. І це доволі таки приємне відчуття. Якраз саме те, що я хотів. Ось і перший залізничний переїзд попереду. Залізниця — це насправді теж досить романтичний вид транспорту. І з цим ніхто не буде сперечатись. Зараз я вирішив зупинитися. Зайшов у кафе, взяв чай та деякий фастфуд, запаркував свій велик та сів тут на лавочку перекусити. Адже, хоча й подолав ще не таку велику відстань, але насолода від їжі, уже заслуженої, як я вважаю, стала ще більш вираженою. І тим паче я вже в іншому місті. По розмірам дещо може навіть меншому, ніж моє, але по атмосфері своєрідне і може навіть не уступає. Бо кожен з нас сам творить атмосферу, як у своєму місті, так і у своєму власному житті, а також у житті інших людей. Це місто, в якому я вирішив зупинитися, називається Березань. І тут насправді не так багато берез, не знаю, чого йому так назвали. Час не стоїть на місці, я не збираюсь тут так довго затримуватись, бо попереду ще велика дорога, і рухаюсь далі. У мене поки нічого не змінюється, я так само в дорозі, залишив позаду десь 40 кілометрів шляху і два міста. І зараз уже в'їжджаю в третє.
Заїхав на одну прекрасну місцинку, яка трапилась мені на шляху. Величезна кладка і повно водички. Просто невеличка перерва і приємні відчуття. Чого розсівся? Ну бігом в подорож. І так, я заїхав у Баришівку. Можливо, це місце назване в честь барашків, але, як не дивно, я не знаходжу тут жодного поки що. Зате тут є супермаркет і вода, яка необхідна мені для того, щоб поповнити водний баланс. Так краще. Проїхавши ще декілька населених пунктів, я наближаюся до міста, у якому відчувається дух мегаполісу. Це Бориспіль. Сонце непомітно вже сховалось за хмари і стає холодніше. Але мені треба продовжувати свій шлях і добратись до фінальної точки. Мемс.
Трохи боявся від того, що я виїду на трасу, там, де буде великий потік. Але насправді я відчуваю себе тут як хазяїн. <laughs> Своя власна смуга, на яку ніхто не лізе. Я б у це не повірив, якби сам це не побачив. Але я це бачу. Я приїхав у столицю України, Київ. На початку я думав, що це буде важче, ніж це виявилось насправді. Я приємно здивований, що так воно вийшло. І це доводить те, що не треба боятись і дійсно пробувати і реалізовувати свої бажання і потаємні фантазії.